Вікінги живі, принаймні їхні традиції досі зберігають на Шетландських островах у Великій Британії. Щороку в січні в Лервіці проводять видовищну смолоскипну ходу. У ній бере участь 1000 осіб у костюмах скандинавських воїнів-мореплавців. Захід називається Абгелі Аа. Його головний атрибут – копія дракара. На таких вікінги ходили в море. Дракар відвозять на площу, і всі учасники ходи кидають у нього смолоскипи. Після цього залишається лише спостерігати, як човен згорає. За давніх часів вікінги так ховали очільників і воїнів. Норвежці колонізували Шетландські острови в 9 столітті, тож вогняний фестиваль певною мірою символізує висадження вікінгів на берег. До заходу починають готуватися вже в лютому. Місцеві жителі самі роблять копію дракара та шиють костюми. Брати участь у фестивалі може лише той, хто прожив у Шотландії принаймні 5 років. Ну а глядачем може стати будь-хто, тому щороку до Лервіка приїздять тисячі туристів. Хоча фестиваль присвячено середньовічним звичаям вікінгів, він усе ж досить молодий, йому лише 140 років. Його почали проводити, щоб зайняти місцеву молодь чимось цікавим.